Авторинок CarPark, понеділок, щотижневий огляд, що є в наявності на ваші всі замовлення. Значить, казали, щоб показувати конкретно рік, і було ви бачите цінник. Дивіться, у нас тут трошки перестановочка. Fusion, от дивіться, 10 рік, 1.3 бензин, 6200, механіка. І погнали тепер у нас. Меганчик у нас в хетчбекі, 10 рік, всі діла, 6200, механіка. Все читайте, кому цікаво, ставте на паузу. Honda Accord гарним двигуном 2.4 за 5700. Буду тепер, значить, ходити, вам всі цінники показувати. Mazda біленька, вся в ідеалі, 13 рік, 11500, максимальна комплектація на автоматі. Toyota Avensis на автоматі, 1.8 бензин, самим гарним двигуном, всі склорідні, 6600. Далі у нас йде Volkswagen Jetta. А, ні, вибачайте, це Passat, я з американцем перепутав. 18 рік, 11500, автомат, всі діла, бензинчик. Так, наша Mazda, 13 рік, котрий капот не фарбований, 0 показує. 7300 за 13 рік. До речі, пропустив прицеп Дача, так само є, все, огляди, все. За 30 тисяч гривень там розкладається, отак все, що вам треба. Погнали далі у нас. Субарік. Я навіть тепер по рядкам по іншим не зможу йти. Субарік Outback 5900, 3 літра газ, бензин, автомат. Мондео на автоматі, 2 літра дизель. 5500, 8 рік. Peugeot 508, 1,6 дизель, автомат, 16 рік, 10500. Далі у нас Меган 2-літровий на механіці. 5500 у нього остання ціна. Вон. Далі у нас S-Line, Quattro, всі діла, в общем, всі борщі, все, що можете, 220 кобил, 7500, 6 рік. Mercedes на автоматі 1,8 бензинчик за 4000. Це все універсал. Фордік у нас, універсал, свіжопригнаний, 9 рік за 6 тисяч. Так, бігу в той ряд, зараз на паузу поставлю. Mazda CX-7. CX-7 у нас, 8 рік, автомат, 6400. Ford Kuga, 2 літра дизель, повний привід, автомат, всі діла, шкіра, 12700 за 12 рік. Далі на механіці, кому треба, у нас свіжопригнаний весь в рідній фарбі Sportage 8100, 6 рік, в ідеалі, прям сів, поїхав, нічого робити не треба. І такий самий Tucson, тільки Tucson повнопривідний, такий самий двохлітровий за 7800. Nissan Rogue, легенда американських автомобілів з продажу, 15 рік, 2,5 у нас 12900. Тепер дивіться, у нас тут по-іншому стоять рядки, тепер у нас будуть машини тут стоять он попа к попі, морда к морді. У нас Citroen C3, 11500 за 20 рік, пробіг всього 60 тисяч.
1,6 газ, бензин, Сценік, всі рідні скло, всі діла, 5800, 8 рік. І такий самий біленький, тільки панорама, всі діла, там комплектація побагаче, так само 8 рік, 6300. На автоматі мінівен, легенда, це у нас Renault Espace. 6900 за 7 рік, 2 літра газ, бензин, в общем, тролейбус цілий. І такий самий семимісні тут вже пішли машини. Туранчик 1,6 MPI, в общем, тут начіркана хреново тучу, знаєш, 6700 уже остання ціна, бачу вже. 1,6 MPI. Тепер дизельочок, семимісна Зафіра. 6700 за 13 рік. Погнали далі. Заводський пасажир Кенго у нас. Титани, дві салазки, всі діла. 7400 за 9 рік, це вже остання ціна в нього. Є у нас Максі база, це вантажний перешитий в пасажира, 8500 за 15 рік. Дивіться, раз тепер повертаюсь, мордочка стоїть. Як прикольно. Opel Combo, 1,3 дизельок, 8 рік, механіка за п'ятерочку. Grand Scenic, но він п'ятимісний. 1,5 дизельочок, 10 рік, 8 тисяч, там он вся є обслуговування, список такий, в общем, людина дофіга грошей вклала. Рестайлінг вже такими козирьками, лінзами, всіми ділами. 14 рік, 1,5 дизельочок за 7 тисяч біленький. Погнали тепер купа вагів. Це у нас шостого покоління голь на таких гарних титанах. 11 рік, 1,6 дизельочок, автомат за 9 тисяч. Seat Leon, пацанська машина, тут ковши, легкосплави, всі діла, 17 катки, в общем, ля-ля-ля та поля, тут все розписано. 6200. Volkswagen Golf п'ятого покоління, легкосплави, всі діла, 5900, механіка. До речі, той Seat теж механіка. Гольфи плюс, так само механіка йдуть у нас. 6 тисяч рівнесенька ціна, 1,6 MPI, датчики світла, дощу, підігріву, омивачі, все, що вам треба. Далі у нас іде так само, тільки з 1,4 MPI за 5800. Біжимо тепер сюди. У нас рядочок погнали. Це у нас Opel Astra J. 1,4 бензин, шестиступка за 7 тисяч, 11 рік. Opel Astra H. 1,8 бензин, комплектація Cosmo максимальна на механіки 6300. Тепер Astra G. Ми по поколенню все вниз, вниз, вниз. 1,6 газ, бензинчик, 3800 механіка. Ford Focus електромобіль, понятно, що тут автомат. 6500, проїде 120, він 12-го року. Leaf, зрозуміло, електромобіль автомат. 83 соха, запас показує 147, но реально 130 проїде, 15 рік. Тепер пижик 107, кому цікаво, такий маленький, за 3800, 7 рік, кубовий двигун, механіка. Смарт, він же ж на автоматі, так само на роботі, кубовий, за 4300, 9 рік, полетіли. Тепер кому подешевше, що в нас тут? Сенсік.
З двигуном 1.6 від Ланоса за 2000 баксів, третій рік. Нубіра. Ось побільше. 98 рік, 1.6 газ, бензин, механіка, 200. Амулет. Штука 400. 1.6 газ, бензин, механіка. Далі, а я зараз пропущу, стойте, давай тут покажу, бо зараз пропущу цей рядок. Це від власників стоять. Джилі СКшка, можете самі приїхати, отак пригнати, взяти бланк, заповнити, ось номер телефончика власника, 2300 він хоче. Гольф Плюс, ще так само один, з 1.6 MPI, 5700, клімат, круїз, парктроніки, всі діла. І нерозмитнений у нас Рекстон тут стоїть. За 4,5, 2,7 дизеляка, механіка, повний привід, всі діла, хоч і задній привод. І так само нерозмитнений Санта-Феха стоїть за троячку, механіка, всі діла. І тепер давайте там далі ж добігу. Так, продовжуємо. Джагі, 1,3 бензин, механіка, 8 рік, за двушку. Кенго вантажний, ми вже знімали, тут навіть можна і що хочете на ньому возити, дрова, все що завгодно. 2300, дизельок 1,5, механіка, 5 рік. Citroen C Elysee, Єлісей в народі, 1,6 дизель, механіка, 13 рік, ціна 4300. Друзі, за 13 рік за дизель всього 4300. Renault Clio, він же Symbol, 1,4 газ, бензин, механіка, 11 рік за 4,5. Geely M Grand, ні, то есть MG, вернее, вибачаюсь, MG 350, 12 рік, 1,5 бензин, механіка за п'ятерочку. І ось тільки оформляємо, я вокруг бігав Джета. Тому я з неї перепутав. Джета, 13 рік, 2 літра газ, бензин, механіка за 7900. Ось вам огляд щотижневий всіх автомобілів. Огляд кожного автомобіля є окремо на нашому каналі. Звертайтесь.